Бабадук – одна з найзагадковіших та найбільш символічних постатей у сучасному кіно жахів. Цей антагоніст із фільму «Бабадук» не просто монстр, а втілення глибоких психологічних травм і невисловлених емоцій. Його історія – це не традиційна казка про чудовисько, а радше похмура метафора людських страхів, які ми часто намагаємося ігнорувати. Назва Бабадука походить від англійського «баба» – немовля, та «дук» – звук, схожий на стукіт. Це вже натякає на його зв'язок із дитячими страхами. У фільмі він приходить через таємничу книгу, що з'являється в будинку самотньої матері Амелії та її сина Сема. Але Бабадук – це не просто привид чи демон. Це метафора горя, депресії та емоційного тягаря, який з часом стає нестерпним. Бабадук не має чіткої фізичної форми, і саме це робить його таким лякаючим. Він існує в тіні, проявляючись через звуки, образи та відчуття. Його присутність відчувається в кожному кутку, але його справжня сила – це здатність маніпулювати свідомістю. Він підсилює страхи, змушуючи людей стикатися з тим, від чого вони тікають. У випадку Амелії це її невирішене горе після втрати чоловіка та виснаження від виховання сина наодинці. Бабадук – це щось більше, ніж жахливий монстр. Його справжня сутність – це темрява, яка живе всередині кожного з нас. У кіно він показує, як непроговорене горе може поступово поглинати людину, перетворюючи її на полонянку власних емоцій. Його історія не про те, щоб перемогти монстра, а про те, щоб прийняти його існування та навчитися жити з ним. Власне, фінал фільму недаремно показує, як Амелія вирішує годувати Бабадука. Це не перемога, але й не поразка, це співіснування. Бабадук – це більше, ніж просто кінематографічний страх. Це яскравий приклад того, як жахи можуть бути інструментом для розкриття складних і глибоких тем. Він змушує нас замислитися про те, як ми справляємося з травмами, та що відбувається, коли ми ховаємо свої емоції глибоко всередині. Самара Морган – центральний антагоніст культового фільму «Дзвінок», чий образ став однією з найвпізнаваніших постатей у сучасному кінематографі жахів. На перший погляд вона лише привид дитини, але за цією зовнішністю ховається історія болю, ізоляції та невимовного жаху. Її сила і трагедія нерозривно пов'язані з її трагічним минулим. Самара народилася у сім'ї, яка не могла впоратися з її незвичайними здібностями. Вона мала силу проєктувати свої думки, страхи та емоції у свідомість інших людей, викликаючи у них видіння, галюцинації і навіть смерть. Для її прийомної матері це стало нестерпним тягарем.
Страх і нерозуміння призвели до того, що Самару ізолювали та врешті-решт убили, скинувши у колодязь. Проте навіть після смерті її гнів і біль не зникли. Вони стали джерелом її прокляття. Самара – це більше, ніж привид. Вона є втіленням колективного страху перед тим, що ми не можемо контролювати чи зрозуміти. Її здатність передавати прокляття через відеокасету перетворює її з простого духа на сучасний технологічний міф. Відео працює як своєрідний вектор передачі, що дозволяє їй продовжувати свою помсту навіть після смерті. Глядач, який подивився касету, стає її наступною жертвою, якщо не передасть прокляття далі. Самара Морган – це не просто символ жаху. Її образ поєднує класичний японський міф про юрей із західними технологічними страхами. Вона уособлює невидиму загрозу, яка поширюється через засоби масової інформації, торкаючись кожного, хто наважиться зазирнути у заборонене. Це робить її не просто персонажем, а архетипом, який продовжує впливати на жанр жахів навіть сьогодні. Самара нагадує, що іноді зло – це не тільки те, що приходить іззовні. Воно може народитися з наших власних страхів, помилок і нездатності зрозуміти тих, хто відрізняється. І хоча вона більше не серед живих, її історія ще довго буде жити в тіні екранів і наших страхів. Привиди у фільмі «Шукаючи могили» – це незвичайні примари, до яких ми звикли в багатьох фільмах жахів. Вони є справжнім втіленням агресії, маніпуляцій та психологічного терору. Їхня присутність відчувається не лише у фізичних проявах, а й у впливі на свідомість героїв. Ці потойбічні істоти здатні змінювати реальність, змушуючи персонажів губитися у нескінченних коридорах, бачити ілюзії та чути голоси, яких насправді немає. Їхня сила у створенні відчуття безвиході, коли навіть стіни здаються живими, а кожен крок героїв – це лише наближення до повного хаосу. Одним із наймоторошніших елементів цих привидів є їхня здатність не лише лякати, а й провокувати жертву на помилки. Вони ведуть гру, ставлячи пастки, двері, які зникають, простори, що замкнені в нескінченній петлі, або примарні тіні, що з'являються і зникають, залишаючи після себе відчуття паніки. Особливо моторошним є натяк, що ці привиди можуть бути залишками душ пацієнтів лікарні, чия історія повна трагедій і страждань. Вони уособлюють біль і несправедливість, що колись панували у стінах цього закладу.
Це не просто істоти потойбічного світу, це пам'ять про жорстокість і смерть, що ожила, щоб нагадувати про себе. Дизайн привидів та звукові ефекти підсилюють їхню потойбічну природу. Деформовані обличчя, різкі рухи, ігнорування фізичних законів – усе це створює атмосферу, що глибоко врізається у свідомість глядача. Їхня присутність – це повна анархія, що руйнує будь-яке відчуття безпеки. Привиди з фільму – це уособлення хаосу і страху. Вони не просто частина фільму, а справжня сила, яка вторгається в реальність і руйнує її до основ. Їхній образ залишає глибокий слід, змушуючи задуматися, чи замислювалися ви, що справжній жах ховається не лише в наших страхах, а й у давніх легендах. Один із найзловісніших демонів кінематографу, Валак, народжений не сценаристами, а древніми переказами, зайняв своє місце в пантеоні культових образів. Вперше ми зустрілися з цим демонічним створінням у всесвіті фільмів Джеймса Вана. «Закляття два» познайомило нас із постаттю монахині з моторошною усмішкою, яка стала символом темної сили. Та хто такий Валак насправді? У демонології Валак згадується як великий президент пекла, який має форму невинної дитини, що їздить на двоголовому драконі. Він – володар легіонів демонів і, за переказами, може вказати місцезнаходження прихованих скарбів. Але Джеймс Ван переосмислив цей образ, перетворивши його на готичну ікону, яка пробирає до кісток. Фільм «Монахиня» розширює міфологію Валака, занурюючи нас у темну історію монастиря в Румунії. Готична атмосфера, стародавні ритуали і надприродна напруга створюють ідеальний ґрунт для демонічного терору. Але найстрашніше – це не його вигляд, а те, як він грає на людських страхах, перетворюючи наші найглибші тривоги на зброю. І все ж Валак – це не просто монстр. Він втілює боротьбу між вірою і сумнівами, світлом і темрявою, а його присутність нагадує: інколи найзловісніше ховається там, де ми найменше цього очікуємо. Тож наступного разу, коли побачите його зловісний силует, згадайте: Валак – це не лише демон із фільму, це дзеркало наших власних страхів. Бугул, також відомий як містер Богі, центральний антагоніст культового фільму «Сіністер». Цей демон – яскравий приклад поєднання давньої міфології з сучасним кінематографом. Його образ ґрунтується на концепції зловісних духів, які харчуються людськими душами, особливо дитячими. У стародавніх текстах Бугул описується як демон, що маніпулює свідомістю дітей, змушуючи їх чинити жахливі злочини. Його ключова особливість Здатність проникати в наш світ через зображення. Кіноплівки, знайдені в сюжеті Сіністера, це своєрідні портали. Як тільки хтось переглядає ці записи, Бугул починає свій вплив, поступово підкорюючи сім'ю. Його фізична присутність обмежена, але вплив безмежний. Демон володіє телепатією, маніпуляцією простором і здатністю створювати ілюзії, що робить його надзвичайно небезпечним. Бугул не просто монстр, це майстерно створений символ незворотного зла, що діє в тіні. Його образ від початкової концепції до реалізації на екрані формує унікальний мікс жаху, міфології та психологічного трилера. Бугул змушує задуматися про те, як легко ми можемо стати жертвами власної цікавості, і нагадує, що іноді навіть найдрібніші дії, як от перегляд старої плівки, можуть мати катастрофічні наслідки. І хоча його ім'я та обличчя вже стали впізнаваними серед шанувальників жахів, Бугул залишається загадкою, яку важко осягнути до кінця. У цьому і є його сила. Друзі, дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та залиште коментар. Хочу нагадати, що ми маємо телеграм-канал, в якому ви знайдете багато цікавої інформації, в тому числі анонси нових відео, підбірки фільмів на вечір та багато іншого. Також ви можете допомогти розвивати канал своїм донатом. Посилання на Монобанку та телеграм в описі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому відео.